Поставити, тому що він, воно є в порядку денному. Я ставлю на голосування.
Дозвольте, Микола. Дозвольте, Микола Степанович.
Буде інша пропозиція, я проголосую іншу пропозицію.
Дозвольте слово, дайте.
Будь ласка.
Дайте слово.
Да.
Микола Степанович, я тоді був присутній в кабінеті вашому, де велася розмова, що кожна партія подає свого кандидата. І це прерогатива сугубо партії. Не повинно у нас бути амбіцій. Може, в мене до кого багато є амбіцій. Но партії це є прерогатива, ми не записали регламент і просив би пропозицію укропу поставити. Це буде чесно, бо я був тоді присутній. Давайте не будемо грати якісь закуліси, а будемо чесними перед громадою, перед людьми і перед всіма.
Шановні депутати, я також хочу бути чесним. Коли ми голосували стосовно партій, пропозиція була Олександра Вікторовича голосувати по кожному окремо. Він сказав, ми, можливо, будемо розглядати кандидатури і, можливо, ми на якісь кандидатури не погодимося, так? То тому я прошу, це прерогатива міського голови вносити сьогодні пропозиції до виконавчого комітету, а прерогатива сесії або підтримати їх, або не підтримати. То тому міський голова вносить, а сесія голосує.
Дякую. Прошу, депутат Панас.
Дивіться, все правильно, Олександр Дмитрович, ми з вами обговорювали так, щоб ми голосували сесія і так як підзвітний виконавчий комітет міської ради сесії, таким чином, щоб ми пройшлися по кожній кандидатурі окремо і підтримали за, проти, чи утримались і так далі. Да, ми дійсно цю норму витримали. Але, Олександр Дмитрович, є чітко порядок подання партійних документів. І не може будь-хто назватися, е, я теж зараз можу назватися укропом, Олександр Дмитрович. Я теж можу назватися зараз укропом. Ви знаєте, навіть коли реєструється політична партія і осередок, має дати вищестоящий орган, дати добро, печатка, підпис і так далі. І на виборах точно так само було. Якщо є такий лист, і керівництво політичної партії всеукраїнське засвідчує, що ця людина не є їхнім членом партії і не має на те повноваження, я розумію, ми знову, знову повертаємося, ми знову повертаємося до взаємних, до взаємних там звинувачень, приязні чи неприязні.
Дякую, я зрозумів вас.
Розумієте? Тобто ми або щиро це робимо, якщо ми говорили, що кожна політична партія подає, ми повинні подавати. І ми так і зробили. Але якщо, відповідно, людина, не залежить, чи це укроп, було б це з нашою політичною партією е, так само, було б, ну, тобто я би так само виступав би проти.
Дякую. Дякую. Шановні депутати, є дві подання, і ми обидва їх проголосуємо. Все наше. Що було, це законно. Моя пропозиція, ще раз кажу, Не Поліщук, будь ласка, не заважайте мені вести сесію.
Микола Степанович, можна?
Будь ласка, присядьте, вже десять разів одного питання.
Дозвольте слово. Дозвольте слово.
Будь ласка, ви три рази виступали з даного питання. Все, дякую.
Дозвольте мені слово.
Дякую. Я вношу пропозицію. Скоца В'ячеслава Степановича.
Хто її подавав? Микола Степанович.
Скоц В'ячеслав, міський голова подає.
А хто він, хто він такий?
Голова міського осередку партії. Все.
Микола Степанович, я у разі такому пропоную звернутися в правоохоронні органи для того, щоб вони, для того, щоб вони вияснили і встановили, чи дійсно цей лист є законний з Коцем.
Чого? Що?
Ну я зараз теж, ви розумієте, я зараз теж направлю листа.
Я перепрошую.
Ну яким чином ми це робимо? Для чого кожен депутат бере на себе голосувати виключно порушення закону?
Дозвольте, я ще раз кажу, припиняємо на цю тему дискусію.
Так.
Без печатки всі подали. Розумієте? Місцеві осередки, ніхто з верхніх партій не подавав. Всі подали від місцевих осередків партії, а вони не є юридичними особами. Вибачте, будь ласка.
Микола Степанович, я вам хочу сказати, що моєї зацікавленості тут нема. Я просто, я, наша політична партія буде утримувати.
Ну для чого я не знаю дискусію? Я маю право внести цю пропозицію. Будь ласка, ви маєте висловитись до цього.
Ну, ми будемо утримувати.
Я ставлю на голос. Будь ласка, депутат Рибник.
Головуючий, шановні депутати, коли ми були на погоджувальній, ну не на погоджувальній, на комісії з розробки регламенту, там це питання виникало. І як запевнили, тоді сказали, що це внутріпартійне питання, ми розберемося. Але наскільки я розумію, я не компетентний зараз вивчати, чи там печатки, не печатки, чи вони, вони правильні, чи неправильні. Я, я просто пропоную друге, якщо не, ну, невже там в укропі зайшлося питання на двох цих людях, несіть тоді третю кандидатуру, це моя пропозиція. Ну я не можу це давати компетентність цим питанням, це не моє просто питання.
Все.
Ну це...
Вибачайте, я обов'язково це питання уточню, щоб, щоб не було спорів. Ще раз я порядно виступаю. Я відповідально вам кажу, ще раз кажу, я відповідально вам кажу, що я зустрінуся з лідером їхньої партії в обласної організації, з'ясую і поставлю це питання тут на голосування. Добре?
Микола Степанович, я перепрошую, я перепрошую, депутат Стаднік, я прошу поставити все-таки питання, якщо у вас поступило дві кандидатури, то прошу поставити і проголосувати по тому, по мірі їх надходження, а потім звернутися до правоохоронних органів і все-таки вияснити, де ця людина, хто є членом партії чи не членом партії, не стосується.
Що ви? Ми не закриваємо цього питання. Шановні, я не, не хочу, ще раз кажу, перепрошую, не тисніть на ведучого. Ще раз, ще раз я наголошую, я не буду ставити ні тієї кандидатури, це моя прерогатива, ні тієї. Всім депутатам кажу, довожу інформацію, що зустрінуся з лідером партії їхньої обласної організації і внесу дану пропозицію.
Вам лідер партії написав лист.
Я мав розмову з Нємовим, ми з ним домовилися, з неділі він приїде якраз з Києва, ми зустрінемося з даним питанням. І запрошу декілька депутатів, щоб чули нашу розмову. Дякую, все.
Я можу набрати по телефону ньому.
Я більше, більше пропозицій.
Поставте на голосування кандидатуру.
А як це так?
Не будемо.
А, а квота а, укропа де?
Перепрошую, все.
От вам і прозорість цієї влади, розумієте? Оце таке буде нас чекати попереду два роки.
Степан Петрович, я внесу обов'язково від укропу, узгоджу кандидатуру безпосередньо з лідером партії, в мене є два подання.
Дивіться, Микола Степанович, Микола Степанович, мені пригадується минуле скликання, де ви на малесенькій такій з мухи роздуваєте слона.
Все. Та нічого не роздуваю.
Микола Степанович, якщо ви дали слово, нехай Олександр Дмитрович не вміє відповідати за свої слова. Але якщо ви, ну бо ви, тому що ми домовлялися з вами чітко, на погоджувальній раді кожній політичній партії надати одне, одне місце в виконавчому комітеті міської ради і за бажанням віддати квоту на громадську організацію.
Давайте не будемо
Я віддав квоту громадській організації, ми віддали.
Я вам дякую.
Але, але, Микола, е, я, Олександр Дмитрович, зараз знаю, що ви будете говорити, що ми сімнадцять чоловік погоджували, третє, п'яте, будете
Будь ласка.
Я вам хочу, я не хочу з вами вступати в суперечку, Олександр, але я вам сказав таке.
з президії.
Якщо ми подамо від нашої, від Батьківщини, від політичної партії Прокіна, ви що сказали? Боже упасі, ми за Прокіна ніколи не проголосуємо.
Це моє право.
Правильно. Ну це...
Це право депутатів не підтримати, не підтримати Поліщука чи не по...
То я вніс свою, послухайте, то я вніс свою пропозицію. Це теж моє право, віддати це місце для громадських організацій.
Правильно? Ні, то віддайте від, батьків, від батьківщини, від третього, п'ятого.
Шановні друзі, я прошу депутатів присісти.
Чому? Віддайте квоту.
Прошу присісти.
Микола Степанович.
Прошу присісти.
Дуже цікаво виходить, звичайно, коли деякі особистості беруть на себе багато всього. Наприклад, я сижу вже, в мене голова болить. Є якась межа, до якої треба дійти і зупинитися, розумієте? Навіть на даному засіданні. І сказати собі стоп. Заспокоїтися. Це дуже е, корисна справа, я вам скажу чесно. Дуже корисна. Заспокоїтися. Афанасьєв так само. Дуже бере багато на себе депутат. Тільки чути його один виступ. Почекайте, почекайте. Ви маєте право, але не зганжовуйте особистості всі, що тут сидять. А от тому що ваше і ваше особисте, але це забагато особистого.
Будь ласка, не перебивайте, виступайте.
Тому що его переважає, его, я розумію, що ви праві, але его переважає над, над суспільством, над суспільною діяльністю людей. І настільки вже це все переважає, що збуджена аудиторія, вже хочуть всі розходитися додому. То давайте конструктивну роботу, скільки можна говорити? Ні, ну скільки можна, це вже треба психіатра сюди визивати, щоб працював кожним із нас. Ну, то скільки? То давайте, давайте зупинимося. От сказав Микола, давай. Микола Степанович сказав, давайте узгодимо. Ну, давайте узгодимо. Ну, то я, ну, ну які питання можуть бути? І на слідуючій сесії будемо вимагати, так як ви кажете, і будемо вирішити це питання от на слідуючій сесії. Ну, скільки можна? Всі хочуть додому вже, правда?
Треба завжди визначати подію. Дивіться, завжди треба визначати, що первинне, що вторинне. Правда? Завжди первинне визначати, а другорядне є другорядне. І треба не, не мішати одне з одним.
Дякую. Дякую. Шановні депутати, я